Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні ми вам покажемо, як вам налаштувати вручну ip камеру від компанії Hikvision. Поїхали! Придбаючи камеру професійної лінійки від компанії Hikvision, ми хочемо її дістати, підключити та одразу, щоб вона у нас працювала в мобільному телефоні. Але не все так просто. Перед тим, як нам додати її мобільні сервіси Hik-Connect та інші сервіси, наприклад, там підключити до відеореєстратору чи використовувати в будь-якій платформі, нам її треба перед цим налаштувати. І тому зараз ми вам покажемо, як через ваш комп'ютер, локальну мережу, дротове підключення налаштувати такі камери від Hikvision. І так, для того, щоб нам вручну налаштувати камеру Hikvision, нам треба спочатку дізнатися її ip адресу та її активувати. Для цього нам потрібно використати програмне забезпечення від компанії Hikvision S A D P Tool. Посилання на дану програму ми вкажемо в посиланні під відео. Ви можете її спокійно скачати, вона безкоштовна. І так, ми запускаємо S A D P Tool для того, щоб нам знайти нашу камеру в мережі та її активувати. Ось, бачимо, що знайшовся, знайшлася наша камера в локальній мережі, і вона в нас не активна. Ставимо прапорець та активуємо за допомогою нового паролю. Activate. Все, наша камера активна. Бачимо, що камера одразу у нас отримала ip адресу від нашого роутера, бо по замовчуванню в прошивці було зашито функція D H C P. Але ми можемо вручну виставляти ту ip адресу, яку нам необхідно, для того, щоб ми могли і далі потім заходити, змінювати якісь налаштування за допомогою WEB інтерфейсу. Ось ми можемо ось тут прописувати. Для підтвердження введемо наш пароль, який ми тільки що придумали. І все, у нас ip адреса залишилась статична. І так, далі нам потрібно перейти в наш браузер та зайти за допомогою ip адреси на нашу камеру і продовжити далі налаштування. Ми будемо використовувати браузер Microsoft Edge, але є певні нюанси. Всі ми знаємо, що починаючи з останніх оновлень десятого Windows і останніх оновлень Windows одинадцять, у нас зник Internet Explorer Classic, за допомогою якого встановлювали, встановлювались плагіни та налаштовувались дані камери. Тепер нам треба в даному браузері увімкнути функцію сумісності з Internet Explorer Classic. Це робиться дуже просто і швидко, зараз я вам покажу. Заходимо в параметри, Шукаємо пункт Стандартний браузер. І шукаємо далі підпункт Дозволити сайтам перезавантажуватись у режимі Internet Explorer. Тут обов'язково ставимо Дозволити, і браузер нам запропонує автоматично перезавантажити його. Ми ось тут натиснемо кнопочку Перезавантажити. І у нас з'явиться функція режиму сумісності з Internet Explorer. Як це буде працювати? Ось тут у нас з'явиться ще кнопочка Перезавантажити вкладку в режимі Internet Explorer, але перед цим ми давайте пропишемо I P-адресу нашої камери. сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сто десять, двісті чотирнадцять. Так, вірно? Да. Натискаємо. І все, ми попали в налаштування нашої камери. І натискаємо кнопочку Перезавантажити вкладку в режимі Internet Explorer. Натиснули і все. Ми в режимі Internet Explorer. Заходимо на нашу камеру. І все, нам пропонує встановити плагін для роботи подальшої камери. Ми натискаємо на ссылку, натискаємо Виконати і встановлюємо плагін. Так, він у нас встановився. І все, у нас автоматично, ми бачимо, камера вже працює. І так, давайте далі переглянемо налаштування. Заходимо в конфігурацію. Бачимо, у нас тут багато різних пунктів. Можемо ось тут час налаштувати. Це у нас є синхронізація з часом комп'ютера, щоб так швидше було. І все, наша камера автоматично отримала час, і нам не треба за це поки що хвилюватися. Далі це пункт у нас, який системний пункт, де ми можемо побачити кнопки для перезавантаження, для скидання камери на завод та оновлення програмного забезпечення. Зараз нам це не потрібно, а нас зараз цікавить пункт мережа. Переходимо в нього, ми бачимо, у нас тут прописані всі мережеві налаштування. Бачимо прописані наш шлюз обов'язково повинен бути прописан, прописані D N S обов'язково повинні для того, щоб камера могла коректно виходити у світ і ми могли використовувати її у Hik-Connect. Натискаємо «Зберегти». Ми дописали ще один D N S гугловський. І так, давайте далі. Далі у нас є кнопка V LAN. V LAN – це налаштування параметрів нашого Wi-Fi, тобто ми задаємо I P-адресу Wi-Fi. Ось тут стоїть по замовченню D H C P, можемо так залишити, а, а потім далі, як ми підключимо по Wi-Fi, можемо змінити цю I P-адресу так, як нам потрібно.
Перейдемо в вкладку «Розширені налаштування». І ось тут ми бачимо пункт Wi-Fi. Можемо побачити мережі, які у нас є в списку. Вибираємо необхідну нам Wi-Fi мережу, прописуємо ось тут пароль, натискаємо «Зберегти» і все. Наша камера підключиться до мережі Wi-Fi, і ми зможемо використовувати її без підключення дроту і встановлювати в те місце, яке нам потрібно. Так, після цього ми можемо перейти в Platform Access, це ми налаштовуємо платформу доступу для того, щоб наша камера могла працювати у платформі Hik-Connect. Натискаємо «Увімкнути» і придуємо, і, при, і вводимо код верифікації. Код верифікації ви можете створити самі такий, який вам необхідний, щоб його не забути. І натискаємо ОК. І обов'язково після цього натискаємо кнопочку «Зберегти». Так, давайте перевіримо, чи активувалась. Бачимо, що поки ні. Так, бачимо, що камера у нас отримала статус уже онлайн. Ось тут ми можемо натиснути на це вічко і побачити код верифікації, якщо ми, може, його забули. Та можемо далі вже сміло під'єднувати камеру у Hik-Connect, для того, щоб ми могли віддалено дивитися. Тепер далі, наступне налаштування — це у нас аудіо. Дуже часто питають і кажуть, що не працює у нас мікрофон, чи немає зву- запису звуку. Обов'язково в вкладці відео і аудіо на потоках, на головному та додатковому потрібно увімкнути цю функцію. Натискаємо Video and Audio і натискаємо Зберегти. Потім вибираємо пункт Substream, додатковий потік, і теж обов'язково вмикаємо відео і аудіо. Все, тепер наш звук буде коректно працювати і відображатися у нас у Hik-Connect. Так, наступний крок: нам обов'язково потрібно налаштувати наш запис. Ми можемо налаштувати запис постійний, щоб камера постійно писала, а можемо налаштувати по детекції руху. Рекомендую налаштовувати по детекції руху, бо завдяки цій функції ми зможемо зекономити місце на нашій S D-карті. Вмикаємо Enable Motion Detection, Enable Dynamic Analysis і малюємо зону. Натискаємо кнопку Draw Area і малюємо зону нашої детекції. Можете малювати ту, яку вам необхідно. Це так зараз для прикладу я на весь екран розмалював. І обов'язково ставимо чуттєвість. Натискаємо Зберегти.
Зону намалювали. Бачимо, у нас вказаний ось тут розклад, що у нас камера буде працювати з понеділка, ну, цілий тиждень. двадцять чотири години буде працювати ця функція. Тепер в методі зв'язку, linkage метод, обов'язково вказуємо, що у нас іде завантаження на ес ді-карту. І що це у нас йде спрацювання по ось такому ось, по ось такій ось події. Натискаємо «Зберегти». І все. Розклад за тривогою ми частково налаштували. Далі нам потрібно перейти в вкладку Storage і обов'язково відформатувати нашу ес ді-карту, яка вже вставлена в нашу камеру. Ось тут ставимо галочку, натискаємо формат і ОК. І чекаємо завершення форматування нашої карти пам'яті. І так, бачимо, що карта пам'яті у нас відформатувалась і готова записувати наш архів. Якщо ми зайдемо тепер в розклад запису, нам обов'язково ось тут треба вказати, що тип запису у нас іде по події. Ось ми вказуємо подія і малюємо графік. Після чого копіюємо на всі дні і обов'язково натискаємо кнопочку «Зберегти». І далі є у нас ще додаткове налаштування. Ми вказуємо, що у нас іде перезапис. І у нас є тут налаштування предзапису та після запису події. Залишаємо так, як все є. І все, тепер наша камера готова до роботи. Давайте перевіримо, чи у нас працює запис. Зайдемо у пункт Playback. І ось можемо побачити, що на шкалі у нас йде запис, був запис ось. Натискаємо «Програти». Так, і все у нас працює. Не так все вже складно налаштовується. Тепер далі ви можете брати свій смартфон, просто сканувати ось тут ку ар-код на камері, або вручну забивати в додаток серійний номер і додавати в мобільний телефон. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам потрібно таке налаштування показати, ми обов'язково його знімемо в наступному відео і покажемо вам, як додавати пристрої Hik-Connect. Колеги, друзі, клієнти, як побачили, все налаштовується швидко, просто. Головне, щоб у нас було правильне програмне забезпечення та підключена камера до нашої локальної мережі. Якщо у вас залишились питання по даним налаштуванням, або у вас є ще якісь пропозиції по подібним відео по налаштуванням, те, що ви хочете побачити, напишіть їх, будь ласка, в коментарях. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Pipl точка ю а, безпека для людей. Па-па!